Вітаю! З вами Маруся, і як завжди, щосуботи ми з вами говоримо про книжки, розпаковуємо красивезний мерч, сьогодні не виняток, та різний декор. Я прийшла до вас з відгуком на «Безсердечну». Хочу показати також розворот у своєму читацькому щоденнику саме по цій історії і розпакувати ексклюзивне видання Heartless від Ліджой, на яке я чекала з квітня. Пройшло надто багато часу, мені хочеться зробити це чим швидше. Спершу поговоримо про книжку. Я хочу сказати декілька слів про самий сюжет і те, як ретелінги та фанфіки вплинули на моє бачення персонажів, особливо антигероїв. Ну і загалом декілька слів про ретелінги Марісси Маєр. Погнали! Це четвертий ретелінг від цієї авторки. Першими були Сіндер та Скарлетт, і їм, я пам'ятаю, поставила по 7 та 8. Це, мабуть, було 2 роки тому. Вони мене не вразили, але після того мені Антон подарував Позолоту. Це ретелінг про Румпельштільцхена, і він мене зачарував. Це було неймовірно казково і прекрасно. Так, вона так само підліткова, але я отримала величезну насолоду, книжці поставила тоді 10 з 10 і зрозуміла, що я продовжу знайомство з її книжками. І от, нарешті, я взялася за читання «Безсердечної». Зізнаюся, я хвилювалася, бо думала, що або вона зіпсує мені цей світ і враження про персонажів, або ж напише це зовсім так сиро, посередньо, і мене це взагалі не зачепить. Ну, тобто були очікування такими: я або розчаруюся, або буду злоститись. Натомість я закохалася. Але я попереджую, що я не можу бути об'єктивною щодо цієї історії, бо я обожнюю Алісу. Я от навмисне сіла біля полиці саме з Алісою, поставила сюди чеширчика, якого я, до речі, урвала колись на секонді за 200 гривень, це моя просто знахідка. І я не рекомендую вам покладатися на цей відгук, бо ж з очевидних причин я не мала іншого шансу, як закохатися в цю історію. І так сталося, що я полюбила навіть саму королеву. І мені тут хочеться, власне, сказати про те, як ретелінги і фанфіки змінюють мою думку щодо негативних персонажів, бо до знайомства з такими альтернативними там історіями, кінцівками я ніколи не задумувалася про те, якими персонажі були про їхнє минуле, чому саме автор чи авторка їх подали нам такими в негативному світлі, чому вони такими стали, а що би було, якби вони зробили щось по-іншому, а що вплинуло на їхнє рішення. І ретелінги та фанфіки наскільки відкривають очі, настільки вони розвертають тебе в іншу сторону, наскільки додають цієї поживи для роздумів, що ти починаєш по-іншому бачити цих персонажів. А що би було дійсно, якби на їхньому шляху були люди, які їх любили, підтримували? Що було б, якби вони зробили інший вибір? Чи мали вони взагалі той вибір? І це настільки круто, це настільки надихає, це наскільки торкається от самої душі, бо ж я королеву не те, щоби там ненавиділа, наприклад, я її боялася, я її зневажала, ну, в дитинстві боялася, ми кажемо про це зараз, далеке минуле. А зараз же ж вона мені відкрилася такою мрійливою дівчинкою. Авторка показала її зовсім іншої сторони, амбіційною. Вона тут мріє відкрити свою пекарню, вона захоплюється випічкою, там хоче отримати визнання за допомогою свого таланту. Вона не мріє про корону чи там про одруження. І для мене це було таке відкриття. Для мене вона стала ковточком свіжого повітря, прекрасним чарівним зануренням в минуле, такою ностальгійкою. Книга написана напрочуд прекрасно. Стиль Льюїса Керрола тут зберігається. Дуже багато відсилок до першоджерела. Також сподобалися відсилки до творів Едгара Алана По. Я зацінила. Мені неймовірно сподобалося, що тут є і Чешир, і білий кролик, капелюшник, божевільне чаювання, оці от диковинки такі в книжці. Ну, ви розумієте, що це історія, де ти щось випиваєш чи їси, і ти зменшуєшся там, чи перетворюєшся, наприклад, в жабу. Що вже говорити про те, що вони грають в крокет за допомогою фламінго і їжачків. Цей світ потрібно любити і не інакше, бо люди, які не бачили екранізації, яким вони не подобаються, там, чи мультик Дісней в дитинстві, почитавши цю книжку, скажуть, що це ну, таке собі щось слабеньке, або й взагалі скажуть, що книжка не повернеться мені язик сказати такого. Ну, одним словом, вони будуть не вражені, для них це буде досить посереднє. І я їх зможу зрозуміти, бо для мене такими були, наприклад, та же ж Сіндер та Скарлетт. Але це любов, любовисько. Тут дуже багато стікерів.
Багато моментів, які розчулили, які розсмішили, є моменти, які довели до сліз, на жаль. Але не могло бути по-іншому. Знову ж таки, <laughs> я не рекомендую вам бігти за цією книжкою і довіряти цьому відгуку, бо ж ви бачите, як я захоплююсь цією історією. Для мене це трішечки більше, ніж просто книжка і ретелінг. Для мене це про якесь відчуття дому. І я знову побула зі своїми улюбленими персонажами, з якими я виросла. Тобто я її люблю, тому що я знаю Алісу з дитинства. Я прочитала цю історію у років 5 чи 6 і, повторююсь, у мене не було іншого шансу, як закохатися в ретелінг. Саме в цю книжку. Я б рекомендувала її тим, хто знайомий з першоджерелом, хоча б дивився в дитинстві мультик, розуміється на стилі, що їх очікує, і було би непогано бачити хоча б екранізації. Але якщо ви читали Алісу, біжіть, вам воно треба, дуже вам рекомендую. Дуже рекомендую познайомитися загалом з ретелінгами, ризикнути і почитати фанфік, бо це те, що повертає вас до улюблених історій і відкриває вам їх по-іншому. Книжці дала 10 з 10, як ви розумієте. І перейдімо до мого читацького щоденника. Хочу вам детальніше показати саме розворот по безсердечній. Не рекомендую вам вчитуватися з фрази, які я тут виписала, тому що можете зрозуміти сюжет. Не рекомендую, нагадую. Але показую вам ближче, бо мені здається, що у мене вийшло це красиво, я це робила вперше, дуже надихнулася цим. І, власне, мене дівчата в інстаграмі запитували, для чого це роблять люди, бо я ділилася навіть іншими щоденниками своїх підписників. Саме це допомогло мені прожити історію повноцінно, я би так навіть сказала, коли я шукала в Пінтересті якісь картинки, там замовляла стікери, підшукувала саме те, що би доповнило цю історію, виписувала улюблені цитати. Це допомогло мені прожити краще цю книжку, краще зрозуміти персонажів, можливо, десь, і, не знаю, прожити історію і, мабуть, відпустити її і йти <laughs> далі. Отже, показую.
Планую ще декілька зробити таких розворотів, створити колажі з улюбленими книгами, які я прочитала цього року. Таких, на щастя, небагато, або ж, на жаль, мабуть, швидше друге. Але це означатиме, що мені надовше вистачить цього щоденника. І давайте нарешті розпакуємо книжку, на яку я так довго чекала. Мені тут приїхав подаруночок. Ліджо, як завжди, додають якісь милі доповнення до історії. Ось в такому пакуванні на мене тут чекає свічка у вигляді макарону, десертика. Як гарно пахне. Тут, по ідеї, мав би бути ароматизатор трояндовий, бо в книзі пеклися саме такі трояндові макарони. Чарівно пахне. Будеш стояти тут. До речі, щодо фігурок, я замовила собі нове фанко. І ви не повірите, але я замовила собі фанко королеви. Ось так воно виглядає і вже їде до мене. Буде розпаковка. Ось вам доказ ще один того, що я надіялася, що мені сподобається ця історія і я її полюблю. Передзамовлення було в травні, в квітні вірніше. А історію я прочитала буквально декілька тижнів тому. Тобто я вже на той час плекала надію, що вона мені сподобається. Ось такий чудовий арт додали. Тут є описи всіх художників, які доклали свою ручку до створення цього шедевру. Так, давайте акуратно розпакуємо. <laughs> Так, книга йде в кейсі. У нас тут дзеркальце і біла троянда. Яка ж краса! Красивезний зріз в червоні троянди. Власне, сама королева і Джест. Давайте покажу ближче.
Красивезна ілюстрація на першому форзаці. Вони тут випікають лимонні тарти. Власне, з цього і починається книжка, і це був перший дзвіночок, що я буду обожнювати цю історію, тому що я люблю лимонну випічку. Автограф Маріси Майер. Так, тут бачу якесь звернення, лист до читачів. Ну і, звісно ж, її помітки. Їх тут буде багато, і це буде неймовірно приємно. Вони тут навіть помічені лимонні тарти. Почерк, правда, дуже важко <laughs> розібрати, але я старатимусь. Вау! Ну ви подивіться! Тут чешир, а тут лимонні тарти. Я із задоволенням перечитаю цю історію. Так, бачу помітки на кожній сторіночці. Невеличкі, але є. Як це чудово! О, тут свинка намальована. <laughs> Фламінго. Але гарно. Карти. Бачу, тут ще хтось. О, капелюх. Чорне лясе. Вивіска. Але гарно. Сторіночка вся в грибочках. Обожнюю. Обожнюю цей стиль, мені так подобається. Це неймовірно. Тут навіть є ось такі звичайні, я підозрюю, цей гарбузик від самої авторки. Як це гарно. Це шедевр. Ох, яка краса. Чаювання, капелюшки. А тут у нас що? Це мій улюблений розворот. Ілюстрація, це любовисько. Ви цю ілюстрацію могли побачити у мене в читацькому щоденнику. Я з нею, очевидно, зроблю і фото. Це красота.
Ну як же ж гарно. Знаєте, тут направду бракує чешира, але ні, не буду говорити якісь свої спостереження, не хочу, щоб ви звертали увагу на деталі. Просто скажу, що це любовисько, це дуже красиво. Кайф. Ой, тут теж є капелюх. Я так розумію, цей розділ присвячений повністю капелюшками та посудом для чаювання. Ой-ой-ой, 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 дивіться, що сталося. А що сталося? Будь ласка. Ні. Ні. Хо-хо-хо. Ти просто склеєна. Дихає, дихає. Так, не зрозуміло, чому воно тут приліпилося, але нічого страшного. Ілюстрація з арту, власне. Боже мій, я обожнюю цю книжку. Як це красиво! А, король! <laughs> Захват. І подяка читачам від Маріси. Ні, ну це любов. Годинничок. Ну, все, я... <laughs> Добре. <laughs> Білий кролик, все, це все, останнє. Я в захваті. Вже шукаю місце їй на полиці. Однозначно не тут, а хоча, можливо, я заберу Гаррі Поттера, ось це все, і сюди поставлю безсердечну. Якраз обидві. Можливо, так і зроблю. І тоді ця полиця буде повністю присвячена Алісі. Вірніше, країні див. Бо тут Аліси немає. Це передісторія, як ви можете зрозуміти. На цьому я завершую. Маю до вас декілька питань. Від ваших відповідей будуть залежати наступні випуски, наступні відео. Чи хотіли б ви бачити, наприклад, мій читацький щоденник, всі заповнені розвороти? І у мене була ідея показати вам свої улюблені романи, проте, коли я почала складати список, зрозуміла, що він дуже-дуже Різноманітний. Там були і книжки 18+, там були романи, над якими можна посміятися, пореготати, такі, знаєте, лайтові на один день. Були ті ж, які доводять до сліз, і ті, які не мають в собі любовних ліній. Тобто це книжки, які для різних категорій віку і під різний настрій. І я думаю, чи це поділити там, наприклад, топ-5 улюблених гарячих романів, чи топ-10 книг, які довели до сліз. Чи зібрати усе, а ви вже самі будете розбиратися, що і як. Допоможіть, будь ласка. Мені справді вона необхідна. Це, власне, причина, чому я затримала це відео. Воно вийшло не в суботу зранку, а ввечері, тому що я вагалася, що записувати, і в кінці кінців сіла записувати вам огляд безсердечної. Бо я, як бачите, сама не розібралася. Очікую ваших порад. Напишіть, як вам безсердечна, чи ви читали, чи ви плануєте. Дякую вам за перегляд, за ваші лайки, підтримку, вона мені необхідна, це додає мені мотивації приходити до вас щосуботи, щовихідних. Дякую вам, чекаю ваших коментарів і до зустрічі наступної суботи.